Тарас Григорович Шевченко, «Лілея», декламує Тарасенко Марія. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королеви цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла і нашого злого пана кляла, проклинала та й вмерла. А мене пан взяв догодувати, і я виросла, викохалася у білих палатах. Та не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою і ще й реготали. Навіть жиди нечисті й на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. І дівчата заквітчались і стали звати мене лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала весною у гаю, у теплиці і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, на що Бог поставив цвітом на сім світів? Щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний святий Боже, милий. І заплакала лілея, а цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.